Шановні друзі, шановні наші студенти, сьогодні велике свято в нашій державі – День знань. Це свято затрогує практично кожну родину. Це дійсно, коли молоде покоління набуває нових знань. Зрозуміло, що в цьому році у нас деякі передумови, важкі часи, але університет зробить все для того, щоб найкраще оволодіти знаннями і навичками. Ми створили безпечні умови для навчання, і це наша, як кажуть, перевага разом з вами. Саме ви, молоде покоління, зробите нашу країну потужню, могутню, відродите від її від наслідків війни.
Саме ви, шановні студенти, майбутні фахівці технологічних галузей, вкрай необхідні країні вже сьогодні.
Україні потрібні вчені, науковці, які робитимуть надважливі відкриття і підтверджуватимуть високий рівень української науки на міжнародній арені. І це також будете ви.
Ви, патріоти, громадяни незалежної європейської держави, учасники і творці нової історії України.
Вам тут господарювати та дбати, щоб наша українська земля квітувала та продовжувала захоплювати увесь світ.
Саме вам бути лідерами професійних колективів, захищати і відстоювати соціальні права своїх колег.
Саме вам випаде нагода відбудувати Україну, підняти з руїн зруйноване, побудувати нове.
Саме ваша робота буде основою сучасної промисловості країни, яка об'єднає багаторічні надбання та інновації.
Вам зміцнювати економіку нашої країни і вести нашу батьківщину до процвітання.
Ви саме ті круті айтішники, які стануть рушієм українського прогресу.
Саме вам і словом, і ділом доводити, що ви народилися і отримали освіту у найкращій країні світу – в Україні.
Бо це ми з вами, пліч-опліч, рука до руки, покоління, яке створить майбутнє цієї країни і не дасть згаснути досягненням попередніх поколінь.
Ми пишаємося, що ви є нашими студентами. Ч Д Т У – час для твого успіху.